Всім доброго дня на нашій дачній кухні. Але я не на кухні, я у городі з мискою, з інструментами. Ми будемо сьогодні в городі збирати борщовий набір. І будемо варити дачний борщ із того, що у нас виросло. От така у нас сьогодні проста задача. Нам спочатку треба взяти буряк. Дивіться, який у нас нарос у цьому році буряк. Ось до. Будь ласка, ось воно викопано по-свіжому. Листя трошки підвяло, бо дуже жарко на дворі. Так, буряк у нас є, ці бурячки залишаємо, можна додому взяти, повторити борщ. Значить так, буряк є. Зараз ми підемо з вами за картоплею. У нас в наших великих грядках і картопля є. Тут у нас що хочеш є. Зараз будемо зразу в ефірі дивитися. Вона ще не висохла, бачите, бадилля геть зелене. Але вона, ми вже пробували копати. Як ми копаємо у високій грядці, покажу. Я отак трошки откопую з боків. Ось, бачите, вже бачу, де картопля. І вона ось дуже гарно, прямо сюди я ось руками біля кущика її натрогала. І ще трошки тут пориюсь, звісно ж. І ось ще одну, бачите, знайшла. Ну, три картоплинки, але такі добротні. На одну порцію вже є. У нас сьогодні четверо на дачі, тобто нам треба 4 таких порції в нашій грядці взяти. Так, що у нас тут ще є? Давайте, дивіться, я прямо все. Раз, огромезна, величезна кущ я видаляю. Це стара. Бачите, із неї виросла наша картопелька. Але вона практично не зіпсована. Так, риємося далі. І що, і що, і що, і що, і нічого. Да? <laughs> Прикрий случай, одна здорова. Але вона якось так зверху сиділа, навірно, із-за цього. Ну, одна бадилина, одна картоплина. Ось вам і результат нашого садівництва. Тут, дивіться, багато. Я надію, що цей кущ не підведе нас і забезпечить нам смачний борщ, на що я навіть розраховую і вже бачу. Раз, два, три. Дивіться, три. І ще бачу і чую. А може і не дуже. Ну, мій результат – 3 бадилини, 3 картоплини. Знов Такий самий. Ну що, а ще маленька, ні, це шишка була. Так, назад закопуємо, але три картоплинки теж нам дав цей кущ. Ну що, я думаю, що на борщ цього достатньо, тому що там ще будуть у нас овочі. Так, гарнезні картоплини є, буряк є. Тепер нам саме час, поки що ми тут залишимо, ми підемо з вами різати капусту. На борщ обов'язково треба взяти капусту. Ага. Значить, капуста у нас буде сьогодні листова. В тому-то і прикол дачного борща, що головки поки немає, але у нас дуже гарно наросла листова капуста. Зараз я вам покажу. Ось о, листова капуста. І як ми її збираємо? Ось о, наросло у нас нижнє листя гарне. Білокрилка зараз уйде, ми його замочимо водички. І ось оці всі нижні листя можна брати. Воно далі буде наростати. Ми капусту, ще раз повторюю, нічим, абсолютно нічим не обробляємо. Вона у нас натуральна, тому безпечно ми її їмо. І вона дуже гарна. Алича нам падає тут на голову. Кстати, зараз зберемо ще аличі. Нам кислинка в борщі потрібна. Ось дивіться листячко. Алича прям сама падає нам в цей. Ось є ще така, кале називається. Вона теж буде дуже гарно смакувати. Вона має свою кислинку. І вона в борщі буде просто незамінна, тому що це все вітаміни. Так, давайте повні руки вже капусти нарізала. Зараз аличу для соуса, листя. І ще трохи наріжемо. Ага, зараз ось Юля підказує, що з того боку ще є у нас. Це якісь такі листя не дуже гарні, ми їх не будемо забирати. Але оці, от чим більше ви будете зрізати отут зверху, тим більше буде її наростати. Тому що, от в чому прикол цієї капусти, що можна її різати, різати, їсти, їсти, робити салати, варити, тушити. Тобто, і ще вона буде до морозів, це реально так.
Ну, якщо це брати Британію, то там весь рік.
Да, оце, бачите, підпорчена, ми їх зараз зріжемо, тут оставимо, залишимо, точніше, воно нам не потрібне. А оці листочки я гарно вимию, я їх зараз намочу. Білокрилка зараз йде. Нічого в цьому страшного немає. Ось все, ой, зачепився він мені. Ці ми не будемо використовувати нижні. Вони поїдені якісь, не дуже гарні. Цей теж якийсь.
А оці, о, алича Юля зібрала. Так, де у нас ще така є капуста, що ці такі листя, отака?
А що, недостатньо буде?
Тільки тут? Тільки тут, да, Юль?
Може, тут перед тобою.
А, ось о, переді мною. Слухайте, перед носом, а я її не бачу, називається. Оці ми не беремо, а оці гарнезні візьмемо. Тут вона меншенька, ми її пізніше сюди розсаджували. Там ми першу її розсадили. Оцей беремо листя, не беремо. А оці верхні можна взяти. Вона у нас натуральна, не оброблена, сама росте. Поливаємо, якщо є час і бажання. Якщо ні, то ото скільки дощів буде, стільки буде у нас. Ну, дивіться, достатньо, я думаю. Зараз ми ще, знаєте, що візьмемо на борщ? Підказочка. Йдемо далі туди. Я вам покажу, який у нас є мангольд. Мангольд – це така культура. Це буряк, тільки листовий.
Тань, ось тут великий.
Він, о, зараз туди перейдемо. Він дуже гарно буде смакувати у нашому борщі. Це отак ми теж його збираємо весь рік, поки не замерзне він, але він, представляєте, переносить навіть низькі температури. Оці от розеточки, якщо його прикрити, вони залишаться. І на наступний рік першими у вас буде листя мангольда. Купляйте семена, він у нас гарно росте, насіння. Купляйте насіння, саджайте. Він смакує, його можна у всі блюда. О, Юля шеличі принесла.
Ну, оскільки
Ми її гарно приймемо. Значить, покажу. О, ось ще мангольд. Він буває ще різних кольорів. Жовтий, бордовий. У нас білий, бачите? Білий мангольд. Він дуже буде смачно теж у нашому борщі. Ось дивіться ще. І він дуже гарно переносить, до речі, сьогодні, бачите, жарко, листики опустилися. Коли після дощу вони всі так красиво стоять. Він дуже гарно переносить пересаджування. Якщо ви його насіяли спочатку багато, потім можна розсадити. Ось ми його розсаджуємо, і він у нас росте і росте. Ось ще отут ми пересаджували, бачите? Зараз ми теж тут його зберемо. Тобто у нас сьогодні з такого зеленого листя і з капустяного листя буде смачнющий борщ. Використовуємо все, що нам дає наш город. Малесенький, невеличкий, але нам достатньо. І він у нас натуральний, повністю натуральний. Ну все, дивіться, борщовий набір зібраний. Що ми взяли в магазині, признаюсь, моркву, бо ми моркву не саджали.
лук, чесник
Лук, часник у нас є вибраний раніше.
петрушка може.
Петрушка буде вже в кінці в самому, прибіжу, назбираю і швидко побіжу назад.
Зібрали ми смачнющі дачні овочі, тільки що з городу. Почистили нашу картоплю, куплена морква, це ви вже бачили. Огірок, ой, цей буряк, ще знайшла маленький кабачок. Кабачки у нас називаються колобок, отакий сорт. Ми його теж будемо використовувати. Так як у нас борщ – це овочі. Овочі можна будь-які. Ось у нас гарнезний наш листя нашої капусти. Тут і капуста, і мангольд, ви все бачили. Я їх замочила, буквально пройшло півчаса, вони стали хрусткі і дуже насичені вологою. Тобто це буде взагалі. Тобто вони вже цибульку порізала, теж наша дачна цибулечка. В борщ обов'язково, це саме смакота наша алича. Теж я її, бачите, кинула в відро, вона набралася трохи вологи. Так, значить, що у нас на мангалі відбувається? Поставила я варитися. У нас тут ребро, маленькі кусочки м'яска. Дивіться, бульйон можна варити будь-який. На цьому я взагалі вашу увагу не звертаю, але він повинен бути. Значить так, що ми робимо далі? Далі нам треба моркву туди відправити. Кабачок буде ніжніший. Потім нам треба відправити моркву. На дачі у нас немає тертушки, може і є, але ми все будемо нарізати на отакі от квадратики, скибочки. Нарізали, нарізали і бігом зразу пішли. Опустили. Спочатку моркву. Так, зараз ми туди додамо вогню, щоб воно у нас кипіло. Овочі повинні кипіти. Зараз воно саме займеться. Поки там суть до діла, ми нарізаємо картоплю. Значить так, картоплю я люблю, щоб вона була невеликими, щоб зразу в ложечку. Взяв 2-3 картоплинки отакі, щоб вони, дивіться, поміщались в ложечку. Взяв 3 картоплинки, 2 і все. Тобто такі квадратики. Ну, для мене це найсмачніший. Картопля у нас з городу, ви це бачили, ми її пошкрябали. Так. Сорт картоплі називається, зараз скажу, хотіла швидко назвати, але Гренада. Він такий довгенький.
І бачите, він, напевно, ранній, тому що ми картоплю в цьому році садили пізно, але вона доволі велика виросла. Він не портиться внутрі і хорошо дуже росте. Гренада. Якщо побачите такий сорт, обов'язково купляйте. На нашій піщаній землі він дуже гарно росте. Бачите, у нас нема ні добрив, ні чорнозьома. Ми нічим не підживлюємо. У нас навіть колорадського жука не було. Тобто ми навіть не кропили його взагалі. Тобто у нас екологічно чиста гренада. Дуже красивий сорт. Бачите, жовтенька і довгенька. Чим вона і відрізняється. Так, ну що, бачите, нарізали і зразу туди. Морква кипить, картопля кипить. І це туди, ще картоплі. Тобто все зразу. Борщ така штука, можна що все зразу туди, зразу відправляти. І всі овочі повинні працювати між собою. Смак буде. Бачите, навіть величезна картопля, яка вона красива. Кстати, цей сорт ми жарили на сковорідці. Він не превращається, він держить форму. От всі скибочки окремо, якщо його жарить. Так що сорт нам дуже подобається цієї картоплі. Всім, хто ще не познайомився. Дивіться, яка вона крупна. Прям крупна-крупна на ладошці в мене. Дуже гарно дає урожай. Тут у нас все кипить. Отправляємо туди нашу картоплю. Дивіться, багато картоплі, але це добре. Ну що, дійшло діло до буряка. Буряк ми будемо різати, я думала соломкою, але воно не дуже буде смачно. Навірно, такими меншими кубічками зробимо. Картопля буде крупними кубиками, а буряк буде мілкими кубиками. Буряк сорт, треба вдома подивитися пачечку. От зараз я не скажу вам, який сорт буряка, але теж, бачите, получився дуже красивий. Дома знайду пачку, тоді подивлюся. Ну, я отакими маленькими кубиками її ріжу. Нічого не зажарюємо, нічого не окремо не маринуємо. Ото все як є. Натуральні продукти. Так воно і буде.
Буряк перерізала весь такими маленькими квадратиками. Так, зараз ми з вами подивимося, що у нас тут відбувається. Зараз я оцю пенку, яка вже від картоплі, що тут у нас, все зберу і уберу її взагалі. На соль ми будемо пробувати пізніше. Ось зараз картопля, буряк, тоді попробуємо на соль. Я бульйон трошки присолювала. Відправляємо сюди буряк. Ну що, воно зразу таке бордовеньке. І побіжимо різати кабачок і наше листя. Непреривно нарізаємо овочі. Нарізали кабачок наш, теж дачний. І ось аличі. Бачите, я вирізала кістку і кипить потроху наш борщ. Сюди же кабачок. Овочі, овочі. Ой, смакота. Ви знаєте, в кожному регіоні борщ свій. Так як у нас дачний борщ, ми можемо туди і кабачка додати. Що у нас тут ще наше різноманіття, да? У нас ще є болгарський перчик солодкий. Ну, а такий у нас сьогодні, який є, да? Теж нарізаємо спочатку соломкою, а тоді будуть квадратики. Одного нам буде досить. Він свій смак отдасть. Так, ложка ця колотається. Що я вже? Томати сюди кинула митися. Теж наші дачні. Дивіться обзор томатів на нашому каналі. Побачите, які ми томати вирощуємо. Екологічно чисті. Нічим не обробляємо. Все, що виросло, все наше. Зразу ми ще сюди цибулька. Теж наша. Маленька, але своя. І нічим не удобрена. Цибуля у нас в цьому році була погода така несприятлива, хоч я і під зиму її ми садили, але у нас весь червень місяць, июнь, червень, да, не було жодного дощу. І вона оце сили ті, що набрала у травні, от те, що вона змогла нам дати, от вона нам таку цибулінку маленьку виростила. Ну нічого, ми її їмо на дачі, нам вистачає, але вона своя смачна. Так, перчик нарізали, цибульку нарізали і зразу йдемо. Бачите, вже кабачочок наш свою роль туди додав. А це смак буде. Так, дивіться, підійшли до самого цікавого. Наші Замочувала листя десь на час, може трохи більше. Дивіться, яка краса. Таке красиве кольору. І листя оці кале, капусти кале, кейл її ще називають. Він не потеряє ні свого виду, ні свої зелені, і він не, знаєте, не розмакає у страві. І він буде дуже гармонувати. Красиве дуже листя. Водичці напиталася. Ну це ж який кладізь здоров'я і кладізь всіх вітамінів, які ми зібрали за літо. Ось вам і дача. Це той кладізь, який ми заберемо на всю зиму. Значить так. Але капуста буде ще до самих заморозків. Тому її гарно обрізати і гарно їсти. Забирати всі вітаміни літні, які вона собі наростила. Мангольд теж красивий. Ми його теж замочили. Оці обриваємо. І у нас зараз буде така капуста. І не треба нам ніякої іншої. Оце смакота. З таким хрустом відриваються листя, бо вони водички набрали. Так. І знов прям нарізаю, нарізаю. Як ви капусту білокачанну ріжете на борщ, так само у нас піде лістова капуста і мангольд. Це лістова свікла, вона називається. Але на заході оце мангольд і капуста кейл, а особливо у англічан, воно дуже пользується всякою популярністю. Вони її їдять, садять. Якщо ви знаєте канали англійські, знаєте європейські канали садівників, це таке не будемо брати, то обов'язково ви бачили, що вони і мангольд, і цю капусту дуже поважають, і сіять, і вирощують, і з розсади її вирощують. І весь сезон вони її теж їдять. З них дуже смачні пироги. Оце прямо отак от взяти, обжарить, зробити тісто і залівний пиріг. Це дуже буде смачно. Так що беріть на вооруження, як кажуть, і користуйтесь тим, що нам дає наш регіон. Бачите, в нашому регіоні, в Київській області, воно дуже гарно росте. І ми цим вже поняли, як користуватися, і не зволікаємо.
О, так. Зараз оце ще наріжу і підемо, навірно, воно розсипається. Зараз ми підемо першу партію опустимо у наш казанок. О, тут кипить. Ой, красота. Давайте першу партію. І знаєте що? Ще оці листя, вони дають свою кислинку. Ну, трошки має такий кислуватий присмак. Тому кипим. Біжимо далі дорізати наш кейл. Хрустке, да? Ох, красота. Хрустке, хрустяще. І головне, що воно зібрано тільки що зранку. Буквально одну годину назад. Хорошо літом приїжджати на дачу. Зібрали все в одну кастрюлю. От вам і суп готовий. Але ж перед цим треба все посадити. Ну, посадимо, виростемо, да? І з'їмо. Прямо на дачі. Ми вирощуємо в такій кількості, щоб з'їдати це все на дачі. Ні, додому ми теж багато що забираємо. Але саме основне це тут насолодитися цими літніми смаками і набратися вітамінів. Так, побігли. Що у нас тут? Бачите, воно навіть не тіряє колір. От чим красива ця капуста. Воно такий зелений яскравий колір і залишає у борщі. І коли обжарюєш, вона така красива, і можна з яєчнею. Воно дуже гармонує з тими продуктами. Так, закинули капусту. Бачите, навіть жидкості мало, щоб воно. Ну нічого, хай кипить. Ми, якщо що, жидкості, то завжди можна додати. Що ми ще? Парочку зараз аличі. Я вам... Що я роблю з аличою? Вона вже стигла. Бачите, кістка сама відділяється. Кістку я викидаю, а оце отак порізала. Кісточку обираю, а все остальне теж піде у борщ. Така у нас помаранчева алича. Теж нас радує. Отак прям вокруг кісточки обрізала, обрізала і досить. Так, ще нам обов'язково треба туди томат. Томат теж дачний. Оцю серединку зараз уберемо. Вона нам не потрібна. Томатик отак помільчила, як єсть. І все. І більш нам Томати спілі, красиві, дуже смачні. Всі сорта дивіться на нашому дачному каналі. Які ми сорта садимо, які нас радують. І кожен рік, ви знаєте, різні сорта томати по-різному зрівають. От така погода, що тут не вгадаєш, який томат треба сіяти. Одні краще. Це наш любимий зелений тігр. Він такий дуже смачний томат. У нього і солодощів багато, і такий він соковитий. Такий він. Поріжемо. Так. І один такий томат треба брати не стиглий, він дасть свою кислинку, але він дуже гарно теж ріжеться. Зараз ми цей світофор весь відправимо в наш борщ. Нема томатів, беріть пасту томатну, беріть кетчуп, який ви варите. Все, можна сміло туди відправляти. Це должно все кипіть. Бачите? Багато овочів, мало жидкості. Зараз ми сюди додамо, але капуста свій колір нікуди не віддасть. Вона буде така красива. Дуже яскраве блюдо виходить, такий аутентичний у нас дачний борщ. Зараз я добавлю трохи туди води, і тоді ми будемо солити, пробувати, яка у нас соль. Обов'язково треба зелень. Дивіться, беру, помила і прямо такими шматтями. Це такий буде аромат і така насолода. Зелень у нас теж своя, укроп, петрушка. Пахне. Це взагалі. Ох ти! Це божественно. Це божественне блюдо. Бистренько перемішали. І не треба, щоб зелень довго кипіла. Тоді не буде її аромату просто. Значить, кажуть, що борщ на другий день смачніший. Але я не знаю. На дачі борщ смачний зразу з вогню. Так що обов'язково пробуйте на соль. Ну, я вже попробувала. Значить так, що ми робимо? Знімаємо з вогню. Кипить. Ой, цілий казан. А є люди казанами такими варять, великими, бо він з'їдається зразу. О, оса вже прийшла даже пробувати наш борщ. Так, що, зразу, з пилу з жару називається, да? Дивіться, яка красива капуста. Мангольд трохи потеряв свій вид зелений, але картопля.
Ми любимо густий борщ. Дивіться, яка красота. У нас ще до борщу є, ай, гаряча тарілочка. Поставлю і покажу, що у нас є до борщу. Зараз я закрию. Хай трохи настаються. Таким чином. Що у нас ще є? У нас ще є сало. Ми на дачі закоптили кусочок сала. Як можна до борща сала не з'їсти, да? Ось таке. Ой, воно прям ніжніше. І цей кусочок маленький, але нам хватить для нашого борщу. Ну що, це наша культурна спадщина. Це підтверджено вже всім світом, що українці без борщу – це не українці. І ми це підтверджуємо. Їжте борщ, готуйте все, що у вас наросло на дачі. Це дуже смачно. Приєднуйтесь до нашого каналу, заходьте на наші обіди, на наш дачний канал. І що? І куштуйте. Всім гарного настрою!